Черговий виїзний прийом в Іванівці провів центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Працівники Роздільнянського центру запевняють, що метою своєї роботи ставлять забезпечення рівного доступу громадян до правосуддя, а також підвищення ефективності роботи з розгляду звернень про надання безоплатної вторинної правової допомоги.
У нас є новинки, які будуть впроваджені з першого липня дві тисячі шістнадцятого року, а саме це бюро правової допомоги, яке буде розміщено в тих районних центрах, де відсутні центри надання вторинної правової допомоги. На сьогоднішній день ми приїхали до Іванівського району, знову ж таки, по спільному графіку провести прийом громадян, щоб надати їм вторинну безоплатну правову допомогу. Як ми бачимо, в цей раз більше прийшло громадян, звернулися за допомогою. Попереднім була надана безпосередня безплатна вторинна правова допомога адвокатам, які були призначені з інших районних центрів.
Спеціалісти центру розповідають, що останнім часом збільшились звернення з приводу отримання субсидій.
Зараз актуальним є питання оформлення субсидій, і багато людей е, звертаються до нас, не знаючи, куди їм піти. І ми вже їх направляємо до управління соціального захисту населення, в залежності від того району, звідки вони приїхали. І людина, приходячи вже в управління, знає, до якого їй спеціаліста треба звернутися, з якими документами треба звернутися. І потім люди дуже вдячні за, за те, що взагалі ця система розвивається, що вони мають таку змогу, що їм хтось може довести ту потрібну інформацію.
Мешканці, які вже скористалися послугами центру, впевнені, що такі організації достатньо необхідні в наш час.
Скажімо так, на сьогодні, на цей час, з'ясував декотрі моменти, які мені були незрозумілі. І будемо йти далі по моїй справі.
У мене таке враження склалося, що звертаються до нас як, як до, як до останньої інстанції, таке з надією. То що ці люди, які до нас приходили, вони ходять по інстанціях не один рік.
Сільська рада.